Вітає всіх присутніх староста села Юрчик Володимир Романович.
Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх тут присутніх, вас, отче Ярославе, дирекцію школи, вчителів, а особливо учнів, школярів, бо в них сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Бажаю <clears throat> вам, дорогі діти, рости здоровими, розумними, чесними, справжніми українцями. На жаль, Україні зараз нелегко, сумно, але ми всі разом йдемо до перемоги, думаємо, що ми її з цього року наблизимо. Тож хочу в сьогоднішній день подякувати дирекції школи, всім її працівникам і дітям <clears throat> взаєморозумінні, взаємодопомозі у всіх питаннях, які вони мені допомагали у вирішенні. Тож всім ще раз дякую, усім нам спокою і миру. А вам, дорогі випускники, щасливої дороги у доросле ваше майбутнє життя. Слава Україні!
Героям слава!
Важко сьогодні сказати, у кого більше свято, в учнів чи у вчителів. Що важче – навчатися чи навчити? Мабуть, і те, й інше потребує немалих душевних сил і прагнення до знань. Але професія вчителя потребує ще одного виняткового вміння – відчути кожного учня.
Кожен учитель дорогий випускникам по-своєму, але, мабуть, ріднішої за першу вчительку немає. Слово надається вашій першій учительці, яка разом зі своїми маленькими вихованцями розпочинала і свою першу дорогу у країну знань, засівала перші зернятка мудрості на педагогічній ниві.
Слово надається першій вчительці випускників Симак Галині Богданівні.
Дорогі наші випускники, дорогі мої випускники, я щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника і бажаю, щоб ваше життя було чистим, безхмарним, яскравим, квітчастим.
І якщо у дорослому житті будуть траплятися чорні смуги, то хай тільки у вигляді такої красивої арки, як у вас на святі, у вигляді чорної ікри на білому хлібі, у вигляді чорних діамантів, чорних мерседесів і відпочинку на нашому українському Чорному морі. Хай Бог береже вас від злих людей та необдуманих вчинків. Ви бережіть себе, бережіть своїх батьків, у вас все буде якнайкраще. Стійте міцно на своїх ногах, ідіть з високо піднятою головою, пам'ятайте, що ви українці, ми українці, і у нас все буде якнайкраще. Зі святом вас і з Богом у щасливе майбутнє мирне життя.
Подяка висловлюється першій вчительці Семак Галині Богданівні. Вчителька найперша рідна. Ну як же вам не дякувати в цей час за те, що розум, щедрість, вміння все віддавали ви завжди для нас. Зустрінете інших таких, як ми, вже не буде ніколи. Ви душі відкрили, даруючи дітям знання, якими смішними й малими колись ми з'явились у школі, якими розумними йдемо сьогодні в життя. З безмежною подякою та вдячністю, випуск 2023 рік.
Вже давно прийшла весна, вже давно нас манить літо. Подивіться, яка краса, ми так хочемо в мирі жити.
Хочем жити і навчатись у мирній країні, і радіти, і усміхатись, ні війні, руїні.
Так добіг рік до кінця, перший довгожданий, та щемлять наші серця, рік не зовсім гарний.
Бо забрав на небеса українських діток, що хотіли, як і ми, у школу ходити. Бо забрав на небеса чиїхось тата, маму, а обірвав, не дописав їхню життєву драму.
Ще забрали небеса воїнів, героїв, ми ж продовжимо життя і вчитись в школі.
Ми маленькі ще усі, але розуміємо, нелегкі тепер часи, зробимо все, що вміємо.
Скажем дякую сьогодні ми останньому дзвіночку, що живі і не голодні, маємо хліб і вишиту сорочку.
Ми знаннями наситились, будем смакувати далі. Українцями народились, ми здобудем переможні медалі.
Українцями судилось народитись, отже будемо ми сильні, будемо ми вчитися сумлінно в нашій школі Україні мирній.
Ми будемо навчатись, обіцяємо, українська школа дверей не зачиняй. Ми будемо великими, ми знаємо. Героям слава, ганьба ворогам!
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів, але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас лунав остання рідна школа.
А ми будемо ходити у школу, будемо вчитись залюбки, бо у нас є гарний приклад. Це ви, дорогі випускники.
Хочу зачіску я модну і таку спідницю. Може, буду трошки схожа я <clears throat> на випускницю.
Хлопці всі, як Ельфова вежа, а нам ще рости й рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
Будьте ви завжди здорові, гроші в банках бережіть, щоб ви всі їздили на геліку, в школі теж допоможіть. Запам'ятайте радощі є невдачі, диктанти й розв'язані задачі. Не забувайте школу, рідний дім, теплом багатий, який зумів міцні знання вам дати.
На останній ваш урок продзвенить шкільний дзвінок. Вам бажає перший клас добру путь і добрий час.
Першокласнику, у тебе вийде все, мій друже, а я кажу тобі вже прощавай, хоч за школою сумуватиму я дуже, про мене, школо, ти не забувай.
Попри виклики, які постали перед країною й обумовили непростий 2022-2023 навчальний рік. Сьогодні свято.
Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але по суті старт, початок нового рівня, нового кроку вперед.
Але перш ніж дійти до фінішу, вам потрібно було пройти всі рівні.
Промайнулій дев'ятирічній шкільній історії було стільки всього пам'ятного. Цікаві уроки, екскурсії, яскраві перемоги, конкурси й змагання.
І всьому цьому вам допомагав вірний наставник, найкращий друг і путівник, ваш класний керівник. До слова запрошується Красножона Світлана Іванівна.
Доброго дня всім присутнім. Дорогі мої випускники, незламна юнь незламного народу і незламної країни. Ви і ми з вами на порозі літа, другого літа, коли наша держава перебуває в стані війни. Багато ваших ровесників прийняла Європа. Серед них і наша Марійка Кандюк, яка сьогодні не може бути присутня разом з нами, але ми пам'ятаємо про неї. Так, часті ракетні прильоти, тривоги постійні, вони загартували нас з вами. Ви не по роках стали дорослими. І я впевнена, що ви легко будете долати ще ті труднощі, які і прикрощі, які будуть на вашому подальшому житті, подальшому дорослому житті. Бо ви загартовані. Загартовані ці останні роки дистанційним навчанням, тривогами, ковідом. Ви навчилися долати труднощі ще у зовсім юному, такому дитячому віці. Але, знаєте, життя іде, воно без коректур. І як напишеш, так воно і буде.
І хай кожного вас береже в житті Бог, і ви легко здолаєте всі перешкоди. Я сьогодні дякую батькам за те, що допомагали нам впродовж цих 4 років, коли я була разом з вашими дітьми. Я вчилася в них, навчаючи їх. Я вчилася в вас любити ваших дітей так, як любите їх ви. Звичайно, я не могла їм замінити ні маму, ні тата, але я старалася підтримати їх в кожному їхньому починанні. Тому, дорогі мої випускники 2023 року, світлої вам життєвої дороги. Хай на вашому шляху в потрібний час зустрічаються потрібні люди, які зуміють з вами без заздрості розділити хвилини радості і прихилитися до вашого плеча тоді, коли вам буде сумно. Я вірю в вас, я знаю, у вас все вийде. Щасливої вам життєвої дороги, мої такі дорослі і найкращі діти. Дякую, що ви були в моєму житті.
От і підійшли до кінця наші шкільні роки, ще трішки, і ми покинемо ці стіни. Ви були для нас усім – турботливою мамою, вимогливим татом, суворим учителем, мудрим вихователем. І зараз ми розуміємо, як було вам важко із такими шибениками, як ми.
А зараз ми хочемо попросити у вас пробачення за те, що не завжди хотіли вчитися, не слухали ваші напутні слова, і сказати спасибі за те, що ви вели нас крок за кроком до дорослого життя. Дякуємо вам за добрі ваші очі.
Подяка висловлюється класному керівнику Красножоній Світлані Іванівні. У хвилини радості й печалі ви були нам вірний помічник. Погляд ваш ми дружньо відчували, от що значить класний керівник. Хочемо спасибі вам сказати за усе, що зроблено для нас. Ви навчили жити, працювати. Ми про це згадаємо не раз. З безмежною подякою та вдячністю, випуск 2023 року.
Щиру пісню для вас написав весь наш клас. За ці довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли. Не забудемо ми вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, Керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час. За світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Щиру пісню для вас написав весь наш клас. За ці довгі роки, що навчали ви нас, за турботу й тепло, за любов і добро, що для кожного з вас в вашім серці було. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час. За світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час. За світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас.
За період широкомасштабної війни в Україні зруйновано та пошкоджено досить багато закладів освіти. Ворог нещадно обстрілює не лише стратегічні військові об'єкти, а й цивільні, дитячі садки, школи, профтехучилища, коледжі та університети.
Наші заклади освіти – це заклади, які формують майбутню еліту держави. Так, нам боляче сприймати, що багато з них безжалісно пошкоджено, а деякі взагалі зметені з лиця землі. Та настане мир, і ми все відбудуємо, але ніколи не пробачимо.
Пам'ятайте завжди, Україна Це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Ви пишете нову історію.
До слова запрошуються випускники.
Останній дзвоник – це чудова шкільна традиція, тепле родинне свято, яке не можна нічим замінити. 9 років ми жили єдиними надіями, турботами і радощами. Скільки було всього пережито!
Слова подяки хочемо сказати нашим дорогим вчителям, які навчали нас і підтримували у такий непростий для усіх час, які ділилися безцінними знаннями і робили для нас знання не лише цікавими, а й корисними, але й приємними.
Від усієї душі бажаємо міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Спасибі вам за радісні і корисні роки, за підтримку та творчі заходи, за чуйність, за вашу непросту роботу.
Шкода з вами розлучатись, але ми сподіваємося на нові зустрічі і віримо, що через декілька років ми зустрінемося і у нас буде чим вас потішити своїми життєвими і професійними успіхами.
Багато з нас дорослі буквально рідше, ніж з учителями. Бажаємо, щоб сьогодні був не останній день, коли ми вас побачимо. Тому ми вам не кажемо прощайте, а скажімо лише до побачення.
Добробуту вам і мирного життя, гармонії душі і спокою на серці. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Всі ці роки, наче одна мить, тут нас навчають весь світ любить. Ви колектив найкращий в світі, вас поважають батьки і діти. Наш директор креативний, а заступники активні. Вчителі, як ілюстрація, важкої праці демонстрація. Добре завжди нам з вами, з рідними учителями, в серці ваші уроки. Ой, принесли ми вам мороки, за пустощі нас пробачте, будуть з нас люди, побачите, знаєте ви, напевно, ваша праця не даремна. Важко у школі працювати, все і у всьому треба знати. Ой, невдячна ця робота, про дітей завжди турбота. Ми бажаємо здоров'я без меж, щастя, кохання і радості теж. Хай в житті будуть лиш перемоги, і стороною обходять Тривоги. Добре завжди нам з вами, з рідними учителями, в серці ваші уроки. Ой, принесли ми вам мороки, за пустощі нас пробачте, будуть нас люди побачите, знаєте ви, напевно, ваша праця не даремна. Добре завжди нам з вами, з рідними учителями, в серці ваші уроки. Ой, принесли ми вам мороки, за пустощі нас пробачте, будуть нас люди побачите, знаєте ви, напевно, ваша праця не даремна.
Подяка висловлюється учителям Скомороської гімназії. Учителі, прийміть уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і чесний труд щоденний, за відданість, а ще за доброту, за те, що ви даруєте дітям крила, щоб їм летіти у широкий світ, за мрії світлі, знайдені вітрила, і за щасливий і радісний політ, за кожен день і кожне щире слово, за ніжність і ласку в радості й журбі, за те, що в школі нам було чудово. Спасибі вам, учителі, з безмежною подякою та вдячністю. Випуск 2023 року.
Подяка висловлюється технічним працівникам Скомороської гімназії. Усім нашим технічним працівникам ми вдячні за їх клопітку роботу, за смачні обіди, за чистоту класних приміщень та доброзичливе ставлення до нас, за невтомну працю. Уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд ваш нелегкий. З безмежною подякою та вдячністю випуск 2023 року.
Дитинства радісні роки вели до школи нас стежки, щоб знань отримали запас, тепер ми тут в останній раз.
Правдиву мудрість настанов нам вчителі дарують знов, любов і щирість без прикрас, в щасливу путь, в останній раз.
Вітання, квіти запашні та трішки посмішки сумні, бо на подвір'ї зібрався клас, тутка вже в останній раз.
З життєвих непростих доріг ще звернемо цей шкільний поріг. День знаменний цей для нас, ми школярі, в останній раз.
Лінійка, привітання, сміх, лунає дзвоник не для всіх, це свято нам спинися час, нехай дзвенить в останній раз.
Летимо в майбутнє незнайоме, прощай назавжди вже шкільна сім'я. Чекає нас нове й невідоме, і жде нас доля кожного своя.
І буде легко й важко нам летіти, але назад немає вороття. Усі ми виросли, віднині ми не діти, змужнілі й сильні йдемо у життя.
Тепер ми ніби птахи гніздо покидаєм, щоб пізнати життя й дивосвіт. Прощавай, рідна школо, ми вже вилітаєм, нам бентежних 15 літ.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати. Кожен день, кожен раз, все життя.